дев'ятнадцяте грудня не тільки День Святого Миколая. сорок три роки тому на Львівщині створили легендарну вісімдесятку. Десантно-штурмова бригада «Гордість українського війська», гордість Львова. Чимало відважних військових бригади брали участь у миротворчих місіях у Косово, Ліберії, Сьєрра-Леоне. А з дві тисячі чотирнадцятого вони, львівські десантники, на варті спокою в рідній Україні, захищають, звільняють і знищують ворогів. Ми вітаємо нашу вісімдесяту бригаду із днем створення. Далі ми будемо говорити про ситуацію на фронтах. З нами на зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора. Дуже погано вас чути.
Буду намагатися говорити голосніше. Отож, розпочнемо ми з атаки дронами нічної, так? Можливо, і через це у нас такий поганий зв'язок і немає світла у кількох регіонах країни досі. Е, говорять про те, що це нова партія дронів, так, зокрема, і президент Зеленський сказав, що це нова партія іранських дронів. А що чути про балістичні ракети? Іран зважився їх передати чи зважиться взагалі?
Ну, наскільки я встиг почути ваше питання, оскільки дуже поганий зв'язок, мабуть, все ж таки через цю атаку дронів, про яку ми зараз ми кажемо. Стосовно балістичних ракет були чутки про те, що Іран має певні обмеження щодо передачі цих систем озброєння, хоча переговори про це йдуть. Наче вони хотіли обрізати їхню дальність з семисот до трьохсот кілометрів і таким чином передати їх розпорядженню Російської Федерації. Але е, наразі відомо тільки те, що було передано цю партію дронів, як казав президент Володимир Зеленський, двісті п'ятдесят одиниць було передано, і сьогодні е, біля тридцяти, двадцять три дрони було направлено на Київ, і так, вісімнадцять було збито, але п'ять, е, як бачимо, не робили біди.
Сьогодні відбувся візит Путіна у Білорусь. Так, він ігнорував Лукашенка як приймаючу сторону, кликав весь час до себе, як кажуть, на ковьор. Так, чому він вирішив таки полетіти у Білорусь і про що вони там реально могли говорити? Бо їхні ці заяви офіційні, це ми розуміємо, вони ні про що.
Ну, ясна річ, що основні, скажімо так, меседжі, основні домовленості, якщо вони були, вони були досягнуті за закритими дверима. Там е, навіть передбачалося, що міністр оборони обох країн так само будуть брати участь в цих перемовинах. Е, там на столі, наскільки можна зрозуміти, е, лежить більш, скажімо так, широка участь Білорусі у війні, у війні проти України, мається на увазі, можливо, навіть залучення військ е, на землі е, проти України. Про це, до речі, вчора казав командувач об'єднаними силами генерал-лейтенант Сергій Наєв, про те, що є побоювання, що наслідком цих переговорів буде більш широке залучення білоруської армії до конфлікту в Україні. На жаль, ми з вами дізнаємося про результати цих домовленостей лише коли Або якщо, скажімо так, ця армія буде концентруватися на наших кордонах. Єдине, що зараз можу сказати, що Лукашенко дуже не хоче брати участь в цьому конфлікті напряму. З багатьох причин, ну але аргументи, аргументи тут можуть бути будь-які. Єдине, про що хочу попередити, ну, ми повинні з вами розуміти, що якщо такий наказ буде відданий, то, на жаль, білоруська армія буде його виконувати. Ну, я б не радив би сподіватися на те, що вони відразу будуть повертати свою зброю проти самого Лукашенка, тому що армія – це армія, і дисципліна буде там виконуватися.
А чи могли вони говорити ще і про військово-технічну базу Білорусі у плані відновлення ремонту і можливого виготовлення нової військової техніки для цього нового угруповання російських сил?
Я думаю, це теж одна з опцій цих перемовин, залучення білоруських заводів до виготовлення, до ремонту техніки. Це, в принципі, не є секретом, вони вже ремонтують техніку і вже ремонтували їх, і надсилали цю відремонтовану техніку в розпорядження Збройних сил Російської Федерації. Так само вони надсилали боєприпаси в розпорядження Збройних сил Російської Федерації. До речі, той факт, що вони надсилали техніку і надсилали боєприпаси, він говорить проти можливості вторгнення Білорусі на територію України сухопутного, оскільки та армія, яка хоче розпочати війну, вона не відсилає свою техніку в розпорядження третіх країн. Але подивимось, поки що такої загрози нападу від Білорусі нема на кордонах України.
Знаєте, після вчорашнього завершення чемпіонату світу е, включився такий собі чи то символізм, чи то пошук цього символізму. Отож, Олімпіада в Китаї закінчилася двадцять другого нуль другого, двадцять четвертого почалося вторгнення. Е, вчора закінчився чемпіонат світу.
Алло, абсолютно вас не чую.
Та-та. Вчора закінчився чемпіонат світу з футболу, так? Тобто, можливо, воно так символічно пов'язано, і через кілька днів ми побачимо реальну ціль візиту Путіна до Білорусі.
Ну, наскільки я встиг вас почути, ви питаєте, чи є якийсь зв'язок між завершенням чемпіонату світу і, скажімо так, завершенням Олімпіади?
Ну, бо два дні минуло після, два дні після завершення Олімпіади в Китаї минуло перед вторгненням. І от зараз завершився чемпіонат світу, а Путін в Білорусі, так? Ну от.
Ні, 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 ні. Я думаю, що тут не можна жодним чином, якимось чином пов'язувати завершення чемпіонату світу із можливим вторгненням Білорусі, оскільки чемпіонат світу закінчився вчора, а військ, знову ж таки, повторюю, на кордонах між Україною та Білорусією немає. Вони не з'являться там завтра, вони там не з'являться післязавтра. Для цього потрібен певний час. Коли е, закінчилася Олімпіада, і коли вона вже продовжувалася, і коли вона закінчилася, ці війська російські, маються на увазі, вони вже були розгорнуті на кордонах України.
з різних боків. І там, в принципі, вторгнення вже готувалося. Воно готувалося, власне кажучи, з двадцять першого року.
Ну, говорять про середину, кінець лютого як теоретичний, можливо, к початку північної кампанії, тобто ще одного вступу нового фронту, чергового він вже був, і знову, якби Білорусь вступала у війну, скажімо, то який би напрямок удару ви прогнозували їхнього? Вони би йшли ближче до польського кордону, аби відрізати нас від допомоги, так, світової, чи все-таки пробували би знов брати столицю Київ?
<clears throat> Ну, стосовно Білорусі, насправді, мені більш подобається версія якраз їхнього можливого просування. Ясна річ, якщо вони зважаться на цей напад, їхнього можливого просування якраз в напрямку Луцьк, Львів, Рівне із метою переривання можливих постачань боєприпасів, логістики від наших партнерів. На Київ навряд чи їм будуть, навряд чи вони зможуть наступати, оскільки їхня армія малочисельна. Ну, от, я думаю, що якщо і хтось буде наступати на Київ, можливо, да, це знову ж таки можливість, ймовірність. Хоча пан Залужний каже про те, що він впевнений, що буде напад на Київ, але знову ж таки поки що військ нема. Е, то це будуть робити росіяни.
Ну, зокрема, Залужний говорив ще й про те, що йдеться про двісті тисяч військ, які повинні зібрати якраз у ці дати кінця лютого, і також визначав можливий напрямок удару з півночі на Харківщину, Сумщину, Чернігівщину, так, аби об'єднати Східний фронт з Північним фронтом і створити там серйозні загрози для нашого угруповання військ. Як такий сценарій ви бачите?
Е, ну, знову ж таки, наскільки я ваше запитання почув, ви питаєте про напрямки можливих наступів, так, Збройних сил Російської Федерації?
Так, про те, що також і Залужний казав про те, що вони можуть відкрити Північний фронт, аби об'єднати його зі Східним, так, пробитися через Харків, Сумщину вниз.
Ну, можливий наступ, можливий наступ російської армії на Харків, на Харківському напрямку, скажімо так, він читається на сьогоднішній день, оскільки саме там вони концентрують війська. Їхня мета, ну, по великому рахунку, не стільки Харків, скільки відкинути наші війська до Куп'янська, для того, щоб відіграти ті втрати, які були їм спричинені внаслідок нашого наступу на Харківщині в вересні цього року. Ще один, ще один, скажімо так, зона їх можливих наступальних потуг – це є Донецька дуга. Це знову ж таки Бахмут, це знову ж таки Мар'їнка, це знову ж таки, ну, передусім це Бахмут, це Авдіївка, Мар'їнка, ці от напрямки, вони необхідні для того, щоб вони могли захопити далі Донецьку область і відрапортувати про перемогу.
Пане Денисе, дуже вам дякую, що в таких складних умовах таки знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і поговорити про ці важливі питання розгортання різних сценаріїв і що очікувати українцям і Збройним силам. А нашим глядачам хочу нагадати, що з нами на зв'язку телефоном був Денис Попович, військовий оглядач. Дуже вам дякуємо, пане Денисе.